Your Excellency, uh, you very powerful
Пані спікерко, у вас була дуже сильна промова про Україну, про українську боротьбу.
for Ukraine, and the main question is for Ukrainian
Головне питання для української аудиторії – це який наступний крок?
We are
Руслан Стефанчук сказав, що ми очікуємо хороших новин з Вільнюса вже цього літа.
said that we are great news from this summer.
Чи будемо ми їх мати?
Get or
Звісно, складно передбачити, але, як ми сказали, зараз час говорити про доставку амуніції, оснащення, все, що вам зараз потрібно. Я дійсно очікую багато сильних сигналів під час парламентської конференції у Вільнюсі. Але, як я сказала, це важко передбачити зараз, що саме має відбутися.
Definitely, but also uh, Ukrainians remember uh,
Безумовно. Але також українці пам'ятають дві тисячі восьмий рік, коли ваша країна була проти вступу України до НАТО.
country against participants.
То чи ваша країна або ваш парламент змінили свою думку?
Does your country or parliament?
Звісно, ми цього не обговорювали у парламенті. Ми вивчаємо ситуацію у контексті російської агресії проти України. Тепер ми маємо обговорити та знайти шляхи, як гарантувати Україні безпеку також і у майбутньому. Так само, як ми хочемо гарантувати безпеку і країнам-членам НАТО. Звісно, таємне голосування важливе у НАТО, щоб дотримуватись процедури, але це те, що ми маємо обговорити у парламенті.
Гаразд, але також ми бачимо, що ця війна стає війною на виснаження.
But also we see that this war is a war of
Чи готова ваша країна підтримувати Україну цього року і, може, наступного, якщо війна триватиме?
and uh, does your country ready to support and maybe next war will continue?
Як сказав канцлер Німеччини, підтримка триватиме стільки, скільки буде потрібно.
Also Deutschland hat ja deutlich gesagt, auch auf unserem Kanzler, die Bundesregierung, dass wir so lange unterstützen, wie es erforderlich ist.
Звісно, у довгостроковій перспективі, коли ця війна закінчиться, ви маєте також думати про такі речі, як відновлення, підтримку зусиль вашої країни у відновленні, як нам знайти фінансові можливості, щоб проводити цю реконструкцію.
Natürlich haben wir die auch glaube ich, weiterhin angeht. Und deshalb geht es natürlich auch um Themen wie Wiederaufbau, die Hilfe, die es dafür braucht, auch
Звичайно, Німеччина не може робити це самостійно.
finden wir Deutschland, Deutschland ja nicht
Ми маємо обговорити це на європейському рівні. Але зараз, коли війна триває, ми маємо говорити про те, як доставляти матеріали, надавати підтримку, те, що ви потребуєте саме зараз, щоб довести це до мирного завершення з вашої позиції, сподіваюся.
Ähm, aber jetzt, während der Krieg dass man eben die Möglichkeiten bestehen. Das ist da unterstützen wir so lange, wie es nötig ist. Ehrlicherweise, der Bundestag entscheidet nicht über bestimmte Waffen, sondern das ist natürlich in der Gemeinschaft äh, auf der Regierungsseite entschieden.
Ми як парламент не вирішуємо, який тип озброєння має бути наданий. Ми вирішуємо, чи має це бути передане.
Ähm, wir haben als Parlament den Beschluss gefasst, dass wir Waffen liefern.
А тип озброєння має бути повністю рішенням уряду, не парламенту.
Welche Art das ist, äh, Entscheidung der Regierung. Ähm, unabhängig von unserem äh, Parlament, dass wir sagen, wir haben das bekommen, was sie benötigt, in Absprache auch mit den europäischen Partnern.
Однак наше рішення відоме. Ми хочемо підтримувати і ми будемо підтримувати. Це те, на чому ми стоїмо.
Das ist ja bisher auch gelungen und ich denke, das wird auch in Zukunft gelingen.
Гаразд, розумію. Дуже дякую вам.